Вітаю всіх! Сьогодні тільки два відео, тільки приємні. Дуже приємні відео будемо розглядати. Мені сказали, написали таку інформацію цікаву. Оце все закінчення війни під християнські свята. Я хочу підняти цю тему, мене попросили дуже зробити відео, мені подобається цей варіант. Тобто зменшення активності війни з 25 грудня, з Різдва. Чому ні? Чи дійсно цей варіант буде? Давайте продивляємось. Оце зменшення війни на християнське свято. І 25 грудня, Різдво Христове, чи дійсно буде зменшення активності бойових дій, обстрілів війни, починаючи з Різдва, після Різдва? Чи дійсно буде? Давайте подивимося, чи дійсно це так? А це так. Це дійсно так. Це воно. Рух, дорога, рух. Рух в іншу сторону вже. Зміни. Так, це воно. Дивіться. Маніпуляції. Переходить все режим маніпуляцій. Маніпуляції — це ж ворог маніпулює, звісно. Угу. Скажімо так. Маніпуляцій буде багато. Намагань якихось на фронті не забуваємо. Фронт — це окрема тема. Зміни, трансформація. Знову карта смерть, трансформація, дев'ятка жезлів, кордони. Устаканення кордонів лінії бойового зіткнення. Я б сюди йшла. Пояснюю. Тобто, оці зміни, смерть мені постійно йде, це трансформація, а це дев'ятка жезлів, це кордони. Тобто, буде вже зрозуміло під кінець року, яка буде лінія бойового зіткнення. Воно буде зрозуміло. Ось, що я вам можу сказати. Дійсно, після Різдва буде легше. І хто пам'ятає, хто уважний, 26 грудня – це день народження мого третього іменинника. І я скажу, він непростий зовсім. І мені чомусь в цьому році такі натяки приємні. Дійсно так, 25 грудня очікуємо не просто так.